Після того, як росіяни спробували зайти в Миколаїв, пішли в атаку і відбили ворога практично на 20 кілометрів від міста. Ну і, власне, почалась літня епопея, якби, протистояння позиційного, якби, на цьому напрямку. Від нас вимагалася активна артилерійська робота, позиційна робота. Це знищення техніки, знищення особового складу, унеможливлення логістики в плані, якби, відрізання противника на правобережжі України там, від мостів через річку Дніпро. Якщо говорити про співвідношення, то починаючи від артилерії, людей, вони значно перевищували наші сили. Всі полки, всі бригади, які там знаходились, вони цю місцевість вивчали практично з 17-го року. І коли навіть після нашого контрнаступу вони почали закріплятися на тактично вигідних рубежах, вони вже заздалегідь знали, куди вони відійдуть, і вже інженерні їхні батальйони вже копали для них окопи, вже готували. Періодично проводили штурмові дії на різних напрямках, розвідуючи, щупаючи противника, знаходячи його слабкі місця, просуваючись вперед, де могли, якби покращуючи своє становище. Власне, з появою і підтримкою іноземного озброєння ми почали потрошечки переломлювати. Під час наступальних дій у серпні ми на себе витягували резерви двох дивізій, цієї сухопутної і повітряно-десантної у вигляді там більше танкового батальйона. І були моменти, коли навіть один мій танк вів бій з 9 танками противника Т-72, Т-80, Т-90, які його оточували, він відстрілювався на 180 градусів. І що саме головне, що вижив. Моя розвідгрупа вночі зайшла у Максимівку на ворожі позиції. Відповідно, взяла в полон двох десантників 108-го парашутно-десантного полку, які там спали. А на ранок виявляється, що був спланований наступ противника, і до десантно-штурмової роти, якби, вирушили при підтримці танків на БМД, вирушили в напрямку Максимівки для того, щоб відбити, відповідно, якби, одне із наших сіл. І оці от 17 чоловік прийняли бій практично з ротою, і під час цього бою якби знищили 4 БМД, 2 танки, якби, і поклали там, скажімо так, не один десяток, якби, противника. Одного ранку, безпосередньо 10 числа, ми підняли квадрокоптери, літаки, там, зарядили гармати в готовності працювати. І перший шок незрозумілості – це коли ми нікого не бачимо. Літаємо, дивимося там з тієї сторони, з того ракурсу, ну нема. <laughs> Так, хорошо, так, розвідка вперед, якби там, розвідка доповідає, нема.
Противник вийшов з території, щільно її замінувавши, але при цьому всьому якби змушений був піти, не витримуючи цього натиску, не витримуючи своїх втрат, і відповідно розуміючи, що цю зиму він не переживе. Хлопці, які зловили ейфорію, кайф, відчуття перемоги, смаку перемоги, та, там, під час успішних там проривів, там, штурмових дій, зараз можна казати, база, да, от саме цих людей якби є от тим золотим фондом, да, нашим, який нам потрібно буде зберегти, так, і примножити.